Доброго дня, любі дітки! Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, сонце привітне! Доброго дня всі-всі-всі! Сьогодні пропоную вам цікаве заняття з математики. Діти, а чи любите ви допомагати? Сподіваюся, що так. Ось і сьогодні садівники просять нас допомогти їм зібрати врожай. Допоможемо? Та щоб потрапити в садок, потрібно знайти доріжку. Ну що, вперед! Ой, діти, погляньте, а тут не одна доріжка. Як дізнатися, скільки їх? Так, полічимо. Одна доріжка, дві доріжки, три доріжки. У нас три доріжки. Дівчатка йтимуть до садку по широкій доріжці, а хлопчики вузькою. У садку і зустрінемося. А як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Вірно, порівняти. Беремо червону вузьку смужку, на неї кладемо синю трохи ширшу, а зверху кладемо жовту, найширшу. Діти, чи правильно я порівняла? Ні, неправильно я порівняла. Тож давайте разом, яку смужку треба покласти першою? Думайте. Так, жовту. А другою? Молодці, синю. Яку смужку покладемо на синю? Вірно, червону. Скільки смужок ви бачите? Так, три смужки. Тож давайте, діти, зараз разом виберемо для дівчаток найширшу доріжку, а для хлопчиків найвужчу. Якого кольору доріжка для дівчаток? Так, жовта. Чому? Бо вона найширша. Якого кольору доріжка для хлопчиків? Так, червона. Чому? Бо червона найвужча. Дітки, хто молодець? Ми молодці, ми впорались. Ой, дітки, подивіться, скільки яблук зібрав у садочку садівник. Давайте полічимо. Одне, два. Скільки яблук? Так, два. А тепер подивіться, будь ласка, скільки груш зібрав садівник?
Так, одну грушу. Чого більше, діти, яблук чи груш? Як дізнатися напевне? Вірно, порівняти. А як ми будемо порівнювати? На кожне яблучко покласти грушу. Скільки яблук залишилося? Так, одне. Значить, яблук більше. Наскільки яблук більше, ніж груш? На одне. Що треба зробити, щоб яблук і груш стало порівну? Так, прибрати одне яблуко чи додати одну грушу. Тепер дивимося, скільки яблук? Два. А груш? Так, дві. Тепер яблук і груш стало порівну по два. Таким чином утворилося число 2. А це цифра 2, якою позначають число 2. А тепер давайте обведемо цифру 2 пальчиком. Ось так. Молодці! Діти, а на що схожа цифра 2? Подивіться, будь ласка, уважно на картинку. Та подумайте. Дітки, а тепер пропоную вам за допомогою мотузочки викласти цифру 2. Ну що, вперед? Дітки, яке завдання вам сподобалося виконувати понад усе? А з якою цифрою ми сьогодні з вами ознайомилися? На що схожа цифра 2? Діти, сподіваюся, що вам заняття дуже сподобалось. А я говорю вам до побачення та до нової зустрічі. Бувайте!